Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні ми зробили огляд площадки і зробили підборку кросоверів до 15 тисяч доларів. Ford Escape. Скажу так, візуально є такі дрібні пошкодження на всім автомобілі. Це автомобіль 2017 року, 52 тисячі кілометрів пробіг, вартість 13 500, автомат, повноприводний, 1,5 бензиновий двигун на 179 кінських сил, 10,8 місто розхід, 9,9 змішаний, 8,2 траса. Тут теж бампер ззаді пошкоджений. Ну, судячи, що це американець, то він відновлений, але вже, бачите, і в Україні пошкоджений. Салон комбінований, темного кольору, світлими вставками. Hummer H3 2008 року випуску, 210 тисяч кілометрів пробіг, вартість 15 500, коробка автомат, повноприводний, 3,5 бензиновий двигун, встановлене газове обладнання на ньому, на 220 кінських сил, потужність його. По розходу 14,7 місто, змішаний 12,2, траса 11,8. Чорний шкіряний салон. Ford Kuga 2013 року, пробіг 166 тисяч кілометрів, вартість 12 900 доларів, автомат коробка, повноприводний, 1,6 бензиновий двигун на 182 кінських сили, по розходу 10,2 місто, 7,7 змішаний, 6,3 траса. Є такий удар невеличкий у бампер, євротоніровка, чорний комбінований салон. Renault Duster 2020 року випуску, 76 тисяч кілометрів пробіг, вартість 14 500. Це механіка, передньоприводний, 1,6 бензиновий двигун на 115 кінських сил. По розходу 9,4 місто, 8,1 змішаний, 7 траса. Як бачите, в салоні є запаси зимових шин, тому вони додаються, входять в вартість.
Є пошкодження таке. Салон тканина. Honda CR-V 2011 року випуску. Пробіг 232 тисячі кілометрів, вартість 12 900 доларів. Це автомат, повноприводний автомобіль, 2,4 бензиновий двигун, встановлене газове обладнання на 150 кінських сил. По розходу 13,1 місто, 9,5 змішаний, 7,4 траса. Одне ж якісь такі пошкодження на дверках. Салон тканина. Volkswagen Tiguan червоного кольору 2013 року випуску. Пробіг 147 тисяч кілометрів, вартість 15 200. Це 2.0 дизельний двигун на 140 кінських сил, коробка автомат, повноприводний. Одне, що тут, де бампера сходяться, то тут вони нерівно, тобто десь був удар замаскований. По розходу 7,7 місто, 6,3 змішаний, 5,5 траса. Євротоніровка, салон тканин. Volkswagen Tiguan 2016 року випуску, 146 тисяч кілометрів пробіг, вартість 14 900 доларів, автомат, це передньоприводний автомобіль, двигун 2.0 бензиновий на 180 кінських сил, по розходу 13,5 місто, 9,9 змішаний, 7,7 траса. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Ще один Volkswagen Tiguan, цього разу 2012 року, пробіг 146 тисяч кілометрів, вартість 12 тисяч доларів, автомат, передньоприводний, 2.0 бензиновий двигун на 180 кінських сил, по розходу 13,5 місто, 9,2 змішаний, вон теж бачите бампер, то саме, що і в червоного попереднього. По трасі розхід 7,5 літра.
Але от одне, що <laughs> тут на цій площадці цікаво, що пробіг в межах 146-147 тисяч кілометрів. Тому віднесіться уважно, перевіряйте. Євротоніровка, світлий шкіряний салон. Ось такий сьогодні був короткий огляд кросоверів до 15 тисяч доларів. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Не забувайте підписуватись на канал. Це мотивує нас проводити огляди відео. Тому дякую за увагу. Далі буде ще огляд.